Сьогодні з'явилися дві новини. Одна — це Сергій Притула і його фонд оголосили новий збір для розвідників Міністерства оборони на 120 мільйонів гривень. А інша новина — це те, що держава виділяє 33 мільйони гривень державних коштів на виробництво серіалу, здається, СМТ «Інгулець» продакшену, який очолює мій добрий колега Юрій Горбунов. І у мене трошечки розриває бошку. Я знаю, вчора говорив з херсонськими нацгвардійцями, що їм потрібно, скільки це коштує. Я знаю, що збори падають. І я знаю, що оці дві новини діаметрально протилежні, вони, знаєте, що роблять? Вони роблять найгірше. Вони роблять з українців, які є крутою, відчайдушною волонтерською нацією, вони роблять з українців націю, яка буде сповідувати принцип «моя хата з краю». І пофігу мені ЗСУ і все інше. Шановний Юра, на чорта зараз використовувати державні 33 мільйони, коли в країні не вистачає дронів і засобів боротьби з дронами Росії, з ребами? Навіщо? Я звертаюсь публічно, тому що я розумію, що ти не шантажом взяв ці гроші. Їх тобі виділили. І може це відео почують ті, хто тобі виділив, може у них хоч щось спрацює. Я не знаю, якщо ми зараз будемо добудовувати музей Голодомору, то росіяни, які нас переможуть, тому що у нас же ж немає дронів, ми не підтримуємо, і не тільки дронів, нашу армію, вони в цьому музеї зроблять музей ганьби української нації. Я не хочу, щоб цього відбулося. Люди добрі, не використовуйте зараз державні кошти ні на що, крім критичної інфраструктури і Збройних сил України. Благаю.